Radio U A Chicago.
Що там нарешті, тож давайте поговоримо про занепад імперії. Отож, Росія проведе масову примусову мобілізацію найближчим часом, і, зокрема, на окупованих територіях України. Через шалені втрати на фронті, за різними даними, планується призвати від чотирьохсот до сімсот тисяч осіб, і про це повідомляє Генштаб. При цьому серед населення Москви та Санкт-Петербурга цифри запланованої мобілізації знову залишаються мінімальними. На фронт в якості гарматного м'яса вкотре підуть пересічні громадяни, а саме мешканці російських регіонів, яких у спину штовхатимуть на смерть кадирівські кати.
Еф Ес Бе затримала головного лікаря Путіна під час його спроби втекти з Російської Федерації. За інформацією видання САН, Віктор Трухін, який знає медичні таємниці влади, був заарештований під час спроби втекти до Білорусі. Лікар нібито зви-, зник за шість днів після того, як його звільнили з посади директора Санкт-Петербурзького науково-дослідного інституту вакцин та сироваток через звинувачення в шахрайстві. Проти нього порушили кримінальну справу, коли з'ясувалося, що Трухін має намір вийти і виїхати з Російської Федерації і може розповісти багато цікавого про російські вакцини і сироватки.
Власне, нічого дивного, але також дуже є цікава інформація про те, що Путін поки офіційно не висував свою кандидатуру на майбутні президентські вибори, про це повідомив Пєсков. За словами речника Кремля, якщо Путін все ж висуне свою кандидатуру, то реальну конкуренцію йому скласти ніхто не зможе. Ну а ми, власне, нагадаємо, що президентські вибори в Росії двадцять четвертого року очікуються в неділю сімнадцятого березня.
Також Білорусь створює власну Пе Ве Ка на базі російських найманців-вагнерівців. Буде називатися «Гард-сервіс». Про це повідомляє Центр національного спротиву. Основне завдання Пе Ве Ка – це залучення їх для протидії опозиції у випадку несприятливого політичного сценарію для Олександра Лукашенка. Гард-сервіс створено спеціальним указом Лукашенка дві тисячі дев'ятнадцятого року, і він постійно співпрацює з терористами з Пе Ве Ка «Вагнер».
Також відомо, що Росія планує перезапустити виробництво радянських танків Т вісімдесят з нуля. Т вісімдесят випускали на Омському заводі транспортного машинобудування в другій половині ХХ століття. Після розвалу ес ер ес ер підприємство перестало отримувати держоборонзамовлення та перетворилося на так званий танкоремонтний завод. Власне, вже з дві тисячі вісімнадцятого року підприємство проводить капітальний ремонт повернутих зі зберігання танків та модернізує їх до версії Т вісімдесят Б В М.
У центрі Донецька припинив існування пропагандист Де Ен Ер Геннадій Дубовий. Його на авто задавили насмерть російські військові. Відомо, що від дві тисячі чотирнадцятого року він воював проти України, а останнім часом займався пропагандою. До війни був донецьким журналістом, потім став воєнкором, розпалював ненависть, закликав до війни та вбивств українців, прославляв Моторолу. Загинув так, як і має загинути зрадник.
Це чудово, що свої свої ж їх вбивають, але тим не менш не потрібно їх недооцінювати, тому що, як ми бачимо, за останню добу було дуже багато, як то кажуть, прильотів по різних містах, по різних селах і, на жаль, є постраждалі. Тому а, не потрібно їх недооцінювати і потрібно, навпаки, гуртуватися і боротися з тим злом.
Radio U A Chicago.